З початком повномасштабної війни були побоювання щодо продовольчої безпеки країни. Бачимо, що все ж таки аграрний сектор гідно вийшов із такої складної ситуації. А якщо говорити про рік 2023, чого очікувати аграріям і чи буде загроза продовольчій безпеці?
Ну, загрози продовольчої безпеки немає, але ми повинні виходити з реальної ситуації, в тій, в якій ми знаходимося, тому що 2023 рік, без перебільшення, він був найважчий для представників аграрного бізнесу. Я не хочу тут робити весь перелік негативних чинників, які впливав, окрім війни, тому що там є свої складові. Але на сьогоднішній день ми маємо постійні консультації із представниками аграрного бізнесу. І попри всю проблематику, вони більш оптимістично дивляться на 2023 рік. З чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що, якщо ви знаєте, на світових ринках ціни, наприклад, на газ, природній газ, там зменшились в 3 рази. А природний газ – це є базовою складовою, наприклад, для такої важливої речі, як, наприклад, азотних мінеральних добрив. Тобто ми зараз бачимо, що пішло зниження фактично вартості азотних мінеральних добрив. Раз. Значить, друге, ми бачимо, що відносно застабілізований валютний курс дає можливість суб'єктам аграрного бізнесу накопичувати відповідні фінансові ресурси і, відповідно, закуповувати ті складові, які потрібні для весняно-польових робіт. Ми на сьогоднішній день бачимо те, що поступово, крок за кроком, почали формуватися нові ринки збуту і, відповідно, нова логістика, не тільки порти, але все ж таки, от, як знаєте, потихеньку, потихеньку ринок почав відживати, він почав працювати. Ми бачимо те, що все-таки погодні умови зими поточного року, осені дали можливість посівам озимих культур нормально ввійти в зимовий період, і вони зараз знаходяться в доброму або в дуже доброму стані. Разом з тим ми бачимо те, що представники аграрного бізнесу звужують коло тих культур, які вони будуть сіяти. Це вони зараз так більш сходять, це олійні культури, такі як соняшник, ріпак, це соя, це озимі культури. Бачимо зараз зменшення орієнтир на виробництво кукурудзу, але знову ж таки це не є якимось там критичним аспектом. Але і позитивним фактором є те, що багато господарств, які вже тривалий час не сіяли цукровий буряк, вони підготовили ґрунт під глибоку оранку, під в тому числі посів цукрового буряка. Я зараз дуже уважно відслідковую, які ініціативи уряду підуть. Я зараз бачу, що знову буде реалізована програма, пов'язана із наданням певних преференцій по отриманню або компенсації відсоткових ставок для представників аграрного бізнесу. Підкреслюю, в державі є ці ресурси, тому що я вже говорив про те, що західні партнери дають нам можливість спланувати видатки державного бюджету. Тому я так з обережним оптимізмом дивлюся в завтрашній день. Разом з тим ми повинні розуміти, що в Україні дуже багато територій, вони особливо східні, там, де велися бойові дії, вони потребують розмінування. І, відповідно, значна частина тих ресурсів, особливо це південь Запорізької області, там, де фактично зона окупації, це були такі території, де вирощувались тверді сорта пшениці, це безкраї поля степові, тому цілком очевидно, що в наступному році буде менший вал, наприклад, озимої пшениці, але разом з тим, я думаю, що в нас буде нормальний вал зерна і по кукурудзі, незважаючи на скорочення площ. Тому, ну ось так, я хотів би подякувати, користуючись нагодою, представників аграрного бізнесу, тому що якщо ми говоримо про Вінницьку область, то незважаючи на дуже непросту ситуацію, фактично лише на 3% скоротились надходження четвертої групи єдиного податку, це які сплачують аграрії, в місцеві бюджети, що дало можливість наповнити місцеві бюджети. І більш того, вони, аграрії, підставили своє плече, коли неритмічно працювало казначейство і не давало можливість громадам профінансувати ті чи інші видатки, особливо в частині підготовки навчальних закладів до нового навчального періоду, вони в масовому порядку допомагали цю роботу. І поряд з цим надавали практичну допомогу в частині харчами, тимчасово переміщені люди, військові, які тут розміщуються на території Вінницької області. Все це от говорить про те, що Ще раз переконаний в тому, що ми поступово адаптовуємося до військового стану, ми поступово, крок за кроком, починаємо піднімати голову і дивитися в завтрашній день, і ми повірили у власну спроможність захистити країну, розвивати країну.
Що стосується загалом роботи аграріїв, знаємо, що, наприклад, засоби захисту рослин досить часто закуповувалися з Білорусі. Яку альтернативу знайшли аграрії? Знову ж таки, аграрії заздалегідь купували засоби захисту рослин, паливо-мастильні матеріали. Яка сьогодні ситуація? Знову ж таки, чи не зросте у ціні паливо і як ось ці всі фактори вплинуть в подальшому на споживача?
Був шок перших місяців, і ми це бачили. І були допущені певні помилки, пов'язані з державним регулюванням, зокрема паливо-мастильних матеріалів. Потім ситуація застабілізувалась, запрацювали ринкові механізми, застабілізувався валютний курс, і це дало можливість фактично вибудувати нову логістику поставок як паливо-мастильних матеріалів, як азотних мінеральних добрив, компонентів інших мінеральних добрив, так і системи захисту рослин, пестицидів, гербіцидів і так далі, тому подібне. На сьогоднішній день система працює, вона працює досить ефективно. Ми зараз бачимо, знову ж таки, це статистики немає, але емпіричні такі дослідження і спілкування із компаніями, які поставляють систему захисту, ми бачимо, що ринок відновився, ринок пішов, компанії працюють, і це вселяє певний оптимізм. Я ще раз підкреслюю, на сьогоднішній день є загальна тенденція до зменшення вартості азотних мінеральних добрив. Це дуже позитивний чинник. Якщо ви звернули увагу, ми маємо ситуацію, незважаючи на підвищення впровадження знову акцизу на паливо-мастильні матеріали, ми зараз бачимо відносне скорочення, відносно зменшення рівня цін. Це пов'язано із тим, що Європейський Союз, Сполучені Штати, взагалі світова економіка, яка також перші місяці російської агресії пережила шок, вони дуже швидко знайшли чинників заміни російської нафти і газу. І на сьогоднішній день, якщо, наприклад, ще літом, наприклад, вартість нафти За барель коштувала, наприклад, в Європі 125 доларів за барель, то це така система виміру нафти, так? То на сьогоднішній день вона опустилась до 85. Більш того, інші сорти нафти ще більше впали. Я вже навіть не говорю, що російську нафту взагалі перестають там купувати і так далі. Тобто світова економіка поступово адаптовується до нових умов, і це вселяє такий обережний оптимізм, що якщо не буде різкого скачка вартості нафти і нафтопродуктів на європейських ринках, тому чому? Тому що ми на сьогоднішній день 100% закуповуємо свою продукцію, нафтопродукти, систему захисту, азотні мінеральні добрива на європейських ринках. Слухайте, ми там рік назад про це не можна було уявити, але це йдуть ритмічні поставки, забезпечується відповідна система якості, прощупуються нові логістичні цепочки, почав працювати український бізнес логістичний, і все це дає можливість говорити про те, що аграрії адаптувалися до нових умов, а адаптація дає їм можливість приймати відповідні виважені ті чи інші рішення, тобто не буде оце з сторони з боку в бік і незрозуміло, що відбувається. Тобто в цілому йде певний процес адаптування і стабілізація до нових умов, що позитивно вплине на пожвавлення ділової активності, нарощування як поставок Україні, наприклад, компонентів для аграрного бізнесу, так і в цілому нарощування продукції в сфері аграрного бізнесу як такого.